США припинили розслідування воєнних злочинів Росії. Республіканці погрожують Путіну розправою у разі маніпуляцій та ігор з Трампом. Київ готовий до послаблення санкцій в рамках мирної угоди. Франція готова відправити десять тисяч миротворців в Україну. Румунська депутатка вимагає від України повернути території. Окупанти перекидають сили з Курщини на Донеччину. Українські інженери розробили покращену версію «Шахеда». Військові зе ес у розкопали древні артефакти на Миколаївщині. Тим часом Трамп епічно не влучив у лунку на своєму турнірі з гольфу, але оголосив себе переможцем. Про це і не тільки поговоримо детальніше далі. Мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний понеділок разом. Побив військкома та намагався втекти. Натомість опинився у бусі. У Львові між працівниками Те Це Ка та чоловіком сталася сутичка.
За Ашаном.
В прес-службі кажуть, чоловік зустрів військовослужбовців образами й кулаками. А коли з'ясувалося, що він є порушником військового обліку, вдарив одного з працівників Те Це Ка та намагався втекти. Втім, як бачимо, йому це не вдалося. Після проходження військово-лікарської комісії чоловіка визнали придатним до військової служби. Адміністрація Трампа припинила розслідування воєнних злочинів Путіна. США залишають групу, яка розслідує відповідальність Р Ф за вторгнення в Україну. Як пише The New York Times, про це Міністерство юстиції штатів поки що не публічно проінформувало європейських чиновників, а пізніше вони мають оголосити про це на загал. Такі дії – останнє свідчення відходу адміністрації Трампа від зобов'язань Джо Байдена щодо притягнення Путіна до особистої відповідальності за злочини, скоєні проти українців. Раніше цю групу створили задля притягнення керівництва Р Ф, Білорусі, також К Н Д Р та Ірану як спільників до відповідальності за категорію злочинів, визначених міжнародним правом і договорами, агресію, яка порушує суверенітет іншої країни і не розпочалась з метою самооборони. Штати були єдиною країною за межами Європи, яка співпрацювала з групою, направивши до Гааги старшого прокурора Департаменту юстиції для роботи зі слідчими з України, країн Балтії та Румунії.
Україна готова до послаблення санкцій проти Росії в рамках мирної угоди. А повернення до країн, які ведуть бізнес з Москвою, є просто питанням часу. Про це сказав уповноважений президента з питань санкцій Владислав Власюк в інтерв'ю «Політико». За його словами, економічні обмеження, ембарго і заборона на імпорт російських енергоносіїв мають свої власні цілі, які можуть підштовхнути Росію до припинення агресії і змусити їх укласти угоду про тривалий мир, а не просто бути покаранням будь-якого роду, як сказав він. Втім, Власюк також каже, що в рамках будь-якої довгострокової угоди Київ буде домагатися справедливості для народу, що, ймовірно, включатиме компенсацію для українців. Путін пошкодує, якщо він грає, маніпулює з Трампом. Про це сказав сенатор-республіканець Ліндсі Грем, який вважається другом України, хоча останнім часом досить критично висловлювався про президента України Зеленського, а особливо після ось цього скандалу, що трапився у Білому домі.
Неможливо вирішити проблему, не поговоривши з тим, хто її створює.
President Trump can convince Putin to go to the peace table, to engage in ceasefire, and to find a win-win solution for both countries to stop the killing.
А проблема – це Путін. Він є хижаком щодо України та всього регіону. Я сподіваюся, що Трамп зможе переконати Путіна сісти за стіл переговорів, погодитися на припинення вогню та знайти рішення, яке буде вигідним для обох країн і зупинить кровопролиття.
You'll never know till you try, and there's one person on the planet capable of doing that, and that is President Trump. If Putin is playing Trump, he will regret it.
Союзники можуть відправити в Україну понад десять тисяч миротворців, пише «Таймс» за результатами онлайн-зустрічі коаліції охочих, де країни обговорювали цей план. Зокрема, про можливість відправки десяти тисяч солдат від своєї країни заявив британський прем'єр Кір Стармер. Високопоставлені урядові джерела розповіли, що глава уряду заручився підтримкою значно більшої кількості країн, ніж три держави, які спочатку пропонували надати іноземні війська. Хоча основна частина сил, ймовірно, надійде з Великої Британії та Франції. Близько тридцяти п'яти країн загалом згодились надати зброю, логістичну і розвідувальну підтримку місії, яку називають силами стримування. Румунська опозиційна депутатка Діана Шошоаке написала листа Путіну і просить повернути їм українські території. Мова йде про Північну Буковину, Кагул, Болград, Ізмаїл, історичний Мамомуреш та острів Зміїний. Вигодована Кремлем депутатка вважає, що румунські території незаконно утримуються Україною через несправедливий пакт Ріббентропа-Молотова, який був денонсований, і саме тому вони мають право захищати румунів на тих територіях, які хочуть повернути. Цю вимогу вона просить врахувати у переговорах, які відбуваються щодо врегулювання війни в Україні. Тим часом її вже вдруге не допускають до виборів в Румунії через антиконституційні заяви. Це та сама євродепутатка, яка раніше принесла до зали парламенту ікони і намагалася вигнати нечисту силу, кричавши на Урсулу фон дер Ляєн.
Бачимо, що збуваються прогнози аналітиків, які пояснювали причини Курської операції. Частину підрозділів з цих територій росіяни почали перекидати в бік Волновахи. У Центрі вивчення окупації фіксують переміщення з Росії через Новоазовськ та Маріуполь в бік Волновахи. Лише за вчора нарахували десять вантажівок з живою силою. Також вперше помітили самоскид без живої сили. Ймовірно, це труповозка. Вночі дрони долетіли до Астраханської області Р Ф. Під ударом опинився паливно-енергетичний комплекс окупанта. За повідомленнями місцевого губернатора, є влучання та результат на землі. Ймовірно, йдеться про інфраструктуру Астраханського газопереробного заводу. Ен Пе Зе зупинив роботу. Місцеві жителі скаржаться, що через забруднене повітря їм важко дихати і шукають, де купити противогаз. Українські військові інженери створили дрон «Камікадзе», який зовні дуже схожий на шахед, але позбавлений недоліків, властивих іранському Б П Л А. Що ж це за пташка, у чому його переваги і як він проявляє себе вже на війні? Про це далі в сюжеті.
От макета на стенде до серийного боевого прототипа всего за три месяца. Так, в декабре прошлого года в ходе визита в Киев канцлера Германии Олафа Шольца тот вместе с президентом Зеленским посетил стенд современного украинского вооружения. Именно там, среди прочего, и засветился украинский аналог иранского шахеда. И вот в самом начале весны две тысячи двадцать пятого, менее чем за четыре месяца, современная отечественная разработка под названием ю эй эс сет уже уничтожает оккупантов на фронте. Видео с использованием, а также фото нового дрона в полевых условиях опубликовала двенадцатая бригада специального назначения «Азов». По словам военных, это первая и далеко не последняя боевая операция для новоиспеченного украинского беспилотника.
Этот полностью автоматизированный и простой в эксплуатации ударный беспилотный летательный аппарат уже поражает вражеские цели в районе Торецка. Самое главное, что он производится в Украине.
С помощью таких дронов операторы ударных беспилотников будут охотиться на оккупантов, а также на их оружие и технику с еще большей эффективностью, уверяют эксперты.
На самом деле направление беспилотников, направление роботизированных наземных систем, направление средств радиоэлектронной борьбы активно развивается, и сейчас э, практически все компании, которые работают на рынке в Украине, могут обеспечить на сто процентов потребности сил обороны.
При этом украинские разработки могут оказаться даже куда лучше передаваемого официальному Киеву западного оружия.
Внешний, э, скажем так, вид не говорит о глубине внутри технологий этих. У нас есть тоже большой ряд беспилотников, которые созданы для того, чтобы, допустим, нагружать противовоздушную оборону Российской Федерации, там, выбивать противовоздушную оборону, либо бить по разным видам цели на территории Российской Федерации.
Так, например, украинский «Шахед» полностью автоматизирован, что подтверждает и опубликованное военными видео его блестящей работы. На кадрах можно заметить, что управление дроном происходит довольно интересным способом. Похоже, оператор просто задает точку, в которую должен лететь БПЛА, и тот мигом направляется в указанное оператором место. Выходит, для управления ю эй эс сет больше не нужна подготовка. Дрон не нужно программировать заранее, просто запусти и укажи точку на мониторе. Далее ударный беспилотник справится со всем самостоятельно.
Когда мы видим такие системы, не надо говорить, что это, там, допустим, там, аналог шахеда, потому что шахед, по сути своей, аналог разработки восьмидесятых годов Германии. И он вообще был предусмотрен как противодействие именно советским радиолокационным системам, как средство поражения непосредственно средств противовоздушной обороны. Поэтому я бы сказал, бы, что есть основные, основ, есть основные правила аэродинамики, которые предусматривают использование, допустим, там, дельтовидного крыла, там, систем тяги, допустим, там, либо реактивная, либо это двигатели внутреннего сгорания, либо же это электрическая тяга. И все это, скажем так, в рамках наших возможностей позволяет нам делать разные виды и разные типы беспилотников.
Что же касается внешнего вида БПЛА, то никаких сомнений в том, чем именно вдохновлялись разработчики ю эй эс сет, нет. Однако, в отличие от иранского мопеда, реальные размеры отечественной разработки значительно меньше, что напрямую влияет на дальность и вес боевой части дрона.
Существенно меньше, чем тот же самый шахед, потому что в, раз, в размерах меньше и значимо меньше.
Больше информации о современной украинской разработке в открытом доступе нет, но продемонстрированного военными уже достаточно для того, чтобы считать этот барражирующий боеприпас достаточно интересным и перспективным средством уничтожения легкобронированной техники, артиллерийских и систем ПВО в ближнем тылу противника на дальности примерно в пятьдесят-сто километров.
На Миколаївщині бійці сто двадцять третьої бригади ТРО випадково стали археологами, розкопавши стародавнє поховання. Копаючи укріплення на півдні України, водій ескаватора Микола натрапив на щось незвичайне – маленьку амфору. Замість того, щоб просто її відкинути, він покликав свого побратима Євгена, який обожнює історію. І разом вони зрозуміли і вирішили, що це не просто глечик, а щось важливе. І не помилилися, знахідку передали до музею Старофлотські казарми, де розкрилася справжня сенсація. Експерти з'ясували, що це іонійська амфора з Греції, якій понад дві з половиною тисячі років. Її клали в могили для ритуалів ще у кінці п'ятого-шостого століттях до нашої ери. А місце, де копали бійці, виявилось цілим архаїчним могильником зі скелетами, ритуальними речами та шматочками давньої історії.
У резиденції Дональда Трампа Мар-а-Лаго в Майамі з'явилася новинка – золота скульптура знаменитої гори Рашмор, але з пікантним доповненням. До голів чотирьох легендарних президентів – Вашингтона, Джеферсона, Рузвельта та Лінкольна – додали обличчя Трампа. Якщо оригінал у Південній Дакоті – це величний символ американської історії, то ця версія в Мар-а-Лаго виглядає як пам'ятник самолюбству Трампа. А коли він втомився позувати, замість милуватися скульптурою, поїхав грати у гольф у власний клуб. Кілька епічних промахів у лунку не завадило йому виграти чемпіонат, який він сам і організував.
Oh, he shanked it. Oh my god, I got that on video. <laughs>
Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую вам за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. Але також не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші та найцікавіші новини. До зустрічі!